Миколаївщина є однією з двох областей в Україні, яка виробляє більше електроенергії, ніж споживає. Проте регіон все одно потерпає від відключень світла. Очільник області Віталій Кім пояснив причини цього та розповів про варіанти вирішення проблеми енергодефіциту. Детальніше про це у нашому матеріалі.
Армія Р Ф продовжує завдавати хаотичних ударів по Миколаївщині. Як повідомив начальник Миколаївської О В А Віталій Кім в ефірі телемарафону, ворог шукає військові об'єкти та критичну інфраструктуру. Так, днями російські військові атакували Баштанський район балістичною ракетою.
Завданий удар був в поле, тому куди вони цілились, я не можу сказати, чи це наші Збройні сили допомогли, чи це вони косі криві, але при цьому цей удар був в поле біля села.
Допомогли.
Також стріляно було Ф П В дронами Куцурубська і Очаківські громади. Пам'ятаю три дні за весь рік, коли не було обстрілів на територіальній, на території Миколаївської області.
Крім того, на Миколаївщині піротехніки продовжують працювати над очищенням територій від вибухонебезпечних предметів.
двісті сімдесят чотири тисячі гектарів цьому взагалі вже обстежено і розміновано. сто сімдесят цього року тисяч сто сімдесят чотири, і ще сорок три ми плануємо закінчити. Близько вісімсот людей працюють на розмінування, в тому числі міжнародні організації по розмінуванню, і ми якраз і нарощуємо це. Але у нас немає грошей, і організації роблять це за свій рахунок, за гранти і таке інше. Ми даємо, співпрацюємо, ділянки постійно нарощуємо.
Водночас ще одним актуальним питанням для регіону залишається дефіцит електроенергії. Хоч Миколаївщина і є однією з двох областей в Україні, які генерують електроенергію більше, ніж споживають, однак потерпає від відключень світла на рівні з усією країною.
Ми в єдиній, в єдиній системі розподільчої там України, і ми страждаємо ровно, рівно так же, як будь-яка інша область. Що стосується бізнесу, нам важко через ризики військові, через обстріли, а до цього додається ще відключення електроенергії. А при, при цьому я розумію, що пріоритизацію зараз по В П К, по тому, що критична має інфраструктура працювати в інших областях. І тому ми, розуміючи важливість перемоги, і бізнес, і ми виконуємо загальні вказівки щодо відключень, скажімо так.
За словами очільника області, аби відновити пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури у регіоні, нам потрібна підтримка іноземних партнерів. Саме з цією метою Віталій Кім нещодавно відвідав міжнародну конференцію з відновлення України у Німеччині.
Відновлення енергетики, в першу чергу, і відновлення, в принципі, це дійсно було основним напрямком цієї конференції.
І якщо брати про конкретні результати нові, а не ті, що фіксувалися нами, що пропрацьовані раніше, це стосовно Шевченківської громади, міста Миколаєва, співпраця з Данією, то це було напрацювання до. Нові контакти – це Південна Корея, це Німеччина,
Зокрема, під час конференції йшлося про допомогу комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго».
це розмова про фінансування нашого облтепла з програмою генерації електрики на двадцять п'ять мегаватт, яка може покрити повністю потребу в критичній інфраструктурі міста Миколаїв. По опаленню у нас п'ятдесят вісім відсотків це не залежить від газу. Так, я хочу нарощувати е, цей відсоток, тому що Миколаїв, саме обласний центр, найбільше зараз в області залежить від центрального опалення та електропостачання. Ми скрізь робимо вітрогенерацію, світлогенерацію для того, щоб бути більш енергонезалежними і розгалужувати мережу.
Наступного тижня Віталій Кім планує провести перемовини з Німеччиною, аби Миколаївщину долучили до переліку тих регіонів, які можуть фінансуватися за програмою з відновлення енергетики. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».